Позиція, кажу, можна відверто.
Кожен клієнт хоче зекономити.
Перше, що робити, можна нічого не робити. Це найбюджетніше.
Як ви їх перевіряєте?
Чи готові ви за двері заплатити 270 тисяч? Вибачте, я помилився номером. І там держава давала кошти на ремонт краще.
Цікаво. Незалежно від того, скільки він буде коштувати, потім.
Фінанси на якомусь етапі закінчаться, конкурент утягнув. І я цих людей знаю в стилі хай-так.
Може, вони просто звикли?
Все. Так, чомусь навчені наші дизайнери.
Змінюють концепцію цього об'єкту зовсім.
Гарна жінка, соціально активна. Перестану вам робити ремонт, поки вона не прийде.
Друзі, всім привіт! Мене звати В'юненко Євген. Я сьогодні в гостях у Сергія Волошина. Він блогер-будівельник та займається реалізацією об'єктів. Сергій, привіт!
Вітаю. Вітаю, друзі.
Сергій, скільки років ви в будівництві?
В загальному будівництві або дотичний до будівництва я з 2012 року. Але в мене було не локально. Я займався незначними проектами, вузьконаправленими. У мене були двері, були колись медичне обладнання, мені потрібно було для цього зробити якесь приміщення. А в комплексній реалізації об'єктів я з 2019 року. Це вже ми маємо 5 років.
Круто. Сергій, я зрозумів, що ви з 2019 року керуєте проектами. Скажіть, які ваші клієнти, в якому сегменті ви працюєте?
Працюю у всіх сегментах. Я досить давно не ділю ремонти на бюджетний або преміум, тому що всім потрібно допомогти. Я завжди вважаю, що я допомагаю людині. У людини є потреба в реалізації свого проєкту, і я допомагаю. Мій клієнт – це поважаючи себе, успішні люди, які мають мету відбудовувати Україну, жити в Україні і насолоджуватися країною. Іноді це, звичайно, бувають люди, які живуть десь за кордоном і просто під комерцію там купують квартири і мають такий зміст. Але, як я завжди кажу, що подібне тягнеться до подібного, тому мої клієнти – це патріоти. Я б сказав одним словом так.
Добре, круто.
Патріоти.
Ну, тоді таке питання. Клієнт сьогодні та клієнт 3 роки тому. Він відрізняється чи ні?
Відрізняється. 3 роки тому в нас наші думки про становлення нашої країни, вони були зовсім інші. І люди більш були в майбутнє дивилися і більш були послаблені. Ми відпочивали, ми могли дозволити собі зайвого, ми знали, що ми все зможемо відновити, скажімо так, в плані фінансів. Зараз люди розуміють, що ситуація може змінитися так, що фінанси на якомусь етапі закінчаться, тому зараз клієнт більш виважений, більш Я б, мабуть, так сказав, обережний. Більш обережний в плані витрачання зайвих коштів.
Коли він стучиться до вас, цей клієнт, він стучиться з дизайн-проектом чи без, ну, як більшість ваших об'єктів?
Основна маса – це дизайн-проект. Тобто дизайн-проект, зробити дизайн-проект не має під собою фінансово великого навантаження, але допомагає людині, розпочинаючи роботи, розуміти, що він хоче виконати, і мені краще розуміти, що потрібно зробити. Якщо немає дизайн-проекту, в мене досить великий досвід, я все підкажу. Але завжди замовнику кажу, з дизайн-проектом квартира буде краще. 100% краще, безальтернативно.
А всі розуміють, що я стельовик, і я не можу не задати таке питання. Які стелі на ваших проєктах? Тут я бачу у вас бетон та гіпсокартон. Що хоче клієнт частіше?
Основна маса проєктів іде з гіпсокартоном. І це не тому, що натяжні стелі гірше або бюджетніше. Так чомусь навчені наші дизайнери. І коли задаєш запитання дизайнеру, чому гіпсокартон, відповіді на це немає. Тому що. Ну от я завжди кажу, завжди 100% гіпсокартон. Чому? І відповідь одна – тому що. І да, цікаво, і якщо поглиблюватися в це, тому що відповіді не отримаємо.
Цікаво.
Тобто дизайнер вважає, що гіпсокартон – це більш професійно, як для неї.
Може, вони просто звикли?
Все. Так їх хтось навчив. Так їх хтось навчив. Десь їх так хтось навчив. Все. Ну, в мене відповіді іншої немає.
Багато хто з кінцевих споживачів, я це знаю точно, вважає, що натяжна буде дешевше для всього об'єкта. Ваші клієнти на ваших об'єктах комунікують з вами на цю тему, намагаються зробити за рахунок цього дешевше, незалежно від дизайну проєкту, чи ні?
Розмови такі йдуть завжди, і от слово «дешевше», воно дуже переплітається і швидше. Тому що чим швидше ремонт буде виконаний, тим швидше людина заїде, тим швидше вона перестане платити оренду, умовно. І оце питання швидше, воно десь переплітається з питанням дешевше. Але стеля натяжна зараз виглядає краще, ніж гіпсокартон. Краще, якщо її правильно реалізувати. І оце поняття дешевше, воно не завжди коректне. Тому що натяжна стеля, вона не дешевше зараз, якщо її реалізувати в такому вигляді, як реалізується гіпсокартон. Тому замовники, вони один з 20 об'єктів я можу зробити натяжну стелю, якщо це преміум сегмент. Якщо це квартири під оренду, тільки натяжну.
Але дуже круто, що я чую те, що натяжна – це не завжди дешевше, це тільки стельовики, може, мені здається, це розуміють, але от бачу, чую від вас це дуже круто, що і інші теж це розуміють. На вашому об'єкті я бачу якісь конструкційні дизайнерські такі рішення, котрі змінюють концепцію цього об'єкту зовсім. Як більшість проєктів, це якісь такі новинки чи по старинці?
Більшість проєктів – це все-таки новинки. І чому, моя думка, я навіть спілкувався колись з дизайнерами і запитував, чому людині ви завжди промальовуєте проєкт досить потужний. Тому що проєкти, якщо мені вже потрапляє проєкт, то дуже рідко він намальований в стилі хай-так. Дуже рідко. І вони потужні. І дизайнер каже, що це наша професійна така частина, ми ж за це беремо кошти, і треба людині видати те, що не видає ніхто. І якщо ми йому намалюємо просто базову якусь квартирку, то людині це не сподобається. Я завжди задаю питання, так ти ж отак намалюй, отак намалюй і отак намалюй. Ну, каже, людина, в принципі, інтуїтивно вибере найкращий проєкт. Тому зараз проєкти краще, краще, краще.
Незалежно від того, скільки він буде коштувати потім у виконанні, найкращий.
Це питання не проговорюється з замовником, і це є біда. І це є біда дизайнера, коли він видає проєкт, який не має під собою остаточної вартості. Оце основна біда, коли він попадає на прорахунок, і ти замовнику, це буде коштувати стільки. А чого так?
Як ви з цим працюєте? Так?
Діалог. Діалог з замовником. Тобто немає сухої вартості. Скільки буде коштувати реалізація? Якщо ти скажеш вартість, і людина просто порівняє цю вартість з якоюсь іншою вартістю, ну, звичайно, може бути більше. І просто поетапно розписати, чому. Чому ця позиція коштує стільки, чому ця позиція коштує стільки і цьому і стільки. І замовник каже: Сергій, якщо ми їх змінимо, це буде мінус? Так, звичайно, це буде мінусом.
Знаєте, я хочу спитати, які ваші переваги перед вашими конкурентами, а вже ж вони є, це зрозуміло. Мабуть, це саме те, про що ви говорите зараз, чи що ще?
Я розмовляю з людьми. І розмовляю з людьми так, як хотів би, щоб розмовляли зі мною. Я дуже часто, в мене є така позиція, кажу, можна відверто? Можна. Я задаю відверті питання, вони досить стислі, але вони прямі. Це може стосуватися бюджету. Чи готові ви за двері заплатити 270 тисяч, наприклад? Ні, не готовий. У вас такі двері промальовані. Двері треба менше. Окей. Чи готові ви за встроєні треки заплатити там 70 тисяч гривень? Ні. І людина...
А що тоді? А що тоді, скажіть? Якщо ні? Що ви пропонуєте?
Накладний трек, занижаємо проєм дверей.
А, ви пропонуєте варіанти, так?
Да, варіанти які. Тобто я кажу, завжди є варіанти. І колись мене, мабуть, років 7 назад одна людина підходить, каже: Сергій, запропонувати 15 варіантів, це довго чи не довго? Я кажу, ну, мабуть, хвилин 40.
Чому саме 15?
Ну, якась така цифра. І він каже, дивись, можна так, можна так, можна так, можна так. І я був шокований, він мені за 20 секунд 15 варіантів. І я зараз так спілкуюся з людьми. І завжди кажу, перше, що робити, можна нічого не робити. Це найбюджетніше. Нічого не робити, все клас. І оця моя відвертість, мабуть, допомагає мені мати клієнтів.
Тобто чесна комунікація з клієнтом, розбір всієї комплектації об'єкта – це ваша перевага, так?
Так. Так, так, так.
Супер, супер.
Так. Так, друзі, звертайтеся.
Кожен, хто робив собі ремонт, він точно розуміє, що ремонт в оселі залежить від багатьох підрядників, багатьох матеріалів. Треба обирати, що дешевше, що дорожче, що красивіше. Як ви обираєте для свого ремонту та рекомендуєте кожному підряднику ці матеріали та цих підрядників, з котрими ви співпрацюєте? Скажіть.
Я завжди будь-якому замовнику кажу, мені потрібно зробити вам реалізацію або ремонт так, щоб ви мені більше ніколи не телефонували. Щоб ви мені подзвонили і сказали: Сергій, я ще купив будинок або ще купив квартиру, ще мені допоможіть.
Так.
Для того, щоб була ця позиція виконана, мені потрібно зробити інженерні рішення так, щоб вони були на роки. Тому сантехніка безальтернативно виконується найкраще, електрика безальтернативно виконується найкраще, наші воздуховоди, тобто наші ті речі, які потім можуть заважати жити, виконуються безальтернативно гарно. І завжди кажу, я вам сантехніку прокладу найкращу, а ванну ви собі купіть найгіршу. Я вам умивальник там підключу найкращими трубами, а умивальник купіть собі найгірший. І на цьому моменті людина розуміє, що де її відповідальність і де моя. Я кажу, у вас буде працювати все ідеально, а на якому унітазі ви будете сидіти там за всі гроші світу чи привезете зі старої квартири, мені байдуже. Людина вже сама десь по своєму бюджету.
Розуміє, де може зекономити, так?
Так.
З цією позицією. А підрядники, як ви співпрацюєте з ними?
Підрядники тільки перевірені, ті, які вже працюють там декілька років.
Як ви їх перевіряєте?
Тільки на об'єкті. Тільки, на жаль, на об'єкті. Але моя така позиція, і з людиною дуже просто спілкуватися, кажу, мені треба зробити те, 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 те. Тобто базовий от об'єкт. Я телефоную, наприклад, мені треба зробити натяжну стелю. Добрий день, потрібна натяжна стеля. Добрий день, зробите, зроблю. Але у мене тіньовий профіль, у мене будуть треки, мені треба витяжку там вивести. О, ні, я цього не роблю. Вибачте, я помилився номером. Тобто для мене позиція, коли людина каже, я цього не роблю, я цього ніколи не робив, а це позиція вже загальна по ринку, то він вже не в ринку.
А ви розумієте, що на ринку зі всіма підрядниками, з ким ви працюєте, тобто ваша компетенція є у цьому, так?
Так. Звичайно. Я об'єкт закриваю, я повністю розумію, тобто я задаю найскладніше питання людині, яка мені повинна це задати. Можливо, мені навіть цього робити не треба, але питання найскладніше. І коли людина не розуміє, про що я запитую, я розумію, що він цього ніколи не робив, і в себе на об'єкті його перший раз там якось опробувати, ну, не хочеться.
Експериментувати ви не хочете, це неправильно до клієнта, я вважаю, так?
Експериментувати, да.
Кожен клієнт хоче зекономити, це люди, Ми всі практично однакові, кожен з нас це хоче. Але ми розуміємо, що економія не завжди у грошах. Тому я хочу задати таке питання. Вигода для клієнта – це про бюджет чи про функціонал?
Моя думка незмінна, і ніколи ніхто мене з цієї думки не зіштовхне. Є функціонал, потім іде краса, потім вже йде бюджет. Тобто, якщо мені дизайнер намалював кондиціонер напроти ліжка, бо він там гарно, бо він там між картинами чи між колонами, то ця людина проснеться із соплями. І ніяка краса, вона ніколи йому не допоможе. Він завжди буде просипатися з серветкою. І я кажу, як би воно не виглядало, скільки б не коштувало перенести його сюди, він буде висіти тут. Тільки якщо ви як замовник, після того всього, що я сказав, ви скажете, я з соплями, але гарно. Є речі, які не мають своєї вартості, якщо вони так виконані. Їх треба виконати тільки в такому форматі. Потім краса. Тобто для мене спочатку функціонал, потім краса, а потім вже бюджет. І є речі, які не можна зробити бюджетніше, не нашкодивши загальному об'єкту. Тому не вживаю слово дорого або дешево, дуже розмите поняття. Комусь це дорого, для когось це копійки. Тому є функціонал, я завжди кажу, гроші будуть витрачені, реалізація буде зроблена, і якщо у вас щось десь буде не працювати функціонально, ви мені будете телефонувати. А якщо у вас буде кондиціонер десь висіти не там, де ви хотіли, один раз, коли ви будете приймати об'єкт, скажете, блін, там би було краще, ну не буде соплі. І все, більше ніколи не будете вспоминати.
А багато клієнтів вас слухає та й говорить, добре, зробимо так.
Я не працюю з людьми, які мене не слухають, і я це відчуваю ще на початку. На початку нашої там першої зустрічі я відчуваю.
Як? Як?
Я кажу, так не буде працювати. Буде. Ну, так не буде працювати. Тобто є якась фізика, є, ну, закони фізики, воно так не буде працювати. Замовник каже, буде. Я кажу, так.
Він вважає себе більшим експертом?
Він вважає себе більш експертом і каже, що ми не зможемо з вами працювати, тому що ви мені не довіряєте, і я буду повинен кожну свою дію з вами погоджувати, але ця дія виважена, вона єдино правильна, вірна. І ми так не зможемо, у нас буде затягуватися час, у нас з вами відсутня довіра, тому, ну, виберіть якогось іншого майстра. І ми витратили 20 хвилин, ми залишилися друзями, розійшлися і все.
Ви ловите довіру в самому початку вашої комунікації при знайомстві.
Так. Я такий самий, я вважаю, мені так зручно. Я коли довіряю якоїсь там людині, і я кажу, я хочу користуватися твоїм професіоналізмом, це дуже зручно. Тобто мені не треба тебе перепровіряти, не потрібно. У мене завжди відкриті об'єкти, у мене нема такого замовнику, ти не можеш заходити, не можеш приходити. Я знімаю багато відео. І оці перевірки, вони на кожному етапі йдуть. Я подаю завжди чеки, тобто замовник абсолютно елементарно відкриває чек, там в інтернет заходить, і в мене все це відкрито. Це мені допомагає перевіряти моїх підрядників, тому що іноді мені замовник каже: Сергій, а ця позиція дешевше. О, добре. Я позвонив, а чому дешевше на ринку, ніж у вас? Ну, таке буває. Десь мене перепровірив, я раз там підрівнявся. Але от коли загальна довіра відсутня, то не робота.
То не робота.
Скажіть, от на фоні того, що сказали, три характеристики вашого ідеального клієнта.
Як би це дивно не звучало, мабуть, жінка. <laughs> Як би це дивно не звучало, соціально активні, тобто в соціальній сфері десь там Інстаграм, Ютуб, тобто люди активні, бо дуже чомусь мені важко працювати з людьми, які все по телефону. Ну, мені незручно все по телефону. Мені треба, щоб людина за мною слідкувала, щоб вона знала, що я роблю, як я роблю. І третя характеристика. Мабуть, молоді. Ну, от я не знаю, молодість – це поняття таке розтяжиме, але чомусь дуже складно працювати з людьми поважного віку. Дуже мало у мене було таких людей, бо я теж там не зовсім вже там молодий, але є люди старі в душі. От старі в душі, в них немає енергії. Ну, от вони не відчувають колір. Там вони, от я приходжу, дивіться, яка плитка, вони... Ну, вас кажу, вам не подобається, це ж ваша квартира. Тобто люди, у них немає емоцій. Я не знаю, з чим це пов'язано, тому, мабуть, гарна жінка, соціально активна, ну і молода. <laughs> Енергійні, так.
Енергійні клієнти в тренді з вами, так?
Да. Так, так.
А саме жінка, жінок більше чи чоловіків, тих, хто на об'єкті приймає рішення?
Більше. Я вам скажу, що в Директ, якщо це подружня пара, 100% пише дружина. 100%. Пише дружина 100%, от ми з нею спілкуємося, спілкуємося, і коли вже десь етап того, що треба щось погоджити, вам чоловік набере. І от чоловік набирає, він ніколи не пише, він набирає. Давай зустрілися. І він виступає як такий от фінансовий директор, він типа ж приїхать, подивитися, Сережа приїде не п'яний, може не п'яний. Ну так, знаєте, як чоловік, руку там пожме завжди, там, ви мою дружину не підведете, не підведу. Але чомусь от дружина більше. От на цьому об'єкті в мене чоловік Євгеній, він більше такий в процесі, він оці там штроби, якісь полосочки там, щоб сходились, він. Але колір... Маша. Маша, Маша, колір, от якісь такі речі, дружина, але от більше з жінками комунікую.
Ви знаходите підход та комунікуєте з одним та з іншим по різним питанням, так?
Я вам скажу більше, у мене є об'єкти, на яких я комунікую з чоловіком, я знаю, що в нього є дружина, він при мені з нею зізвонюється, але вона не приходить, не приходить, не приходить. І я кажу, я перестану вам робити ремонт, поки вона не прийде. Тому що якщо ми робимо щось не те з вами вдвох, ну нам край. Тому приведіть дружину, щоб вона підтвердила, що те, що ми робимо, їй подобається, щоб не було такого. Ну це важливо. Вони іноді ругаються десь у мене на об'єкті, і я ж кажу так, я вибираю на чию сторону стати так дуже, ну тут кажу, тут дружина права, або тут чоловік правий, або кажу, підіть переругайтеся і поверніться. Тому що, ну, я вважаю, що це ремонт, як така от частина нашого життя, не найважливіша. Звичайно, як ми були там більш багаті, або якби нам держава давала кошти на ремонт, це було б взагалі в легку. Тобто ремонт – це, ну, якась така частина, треба переступити і жити далі.
Який відсоток Клієнтів потенційних при першій комунікації відпадає від вас, коли ви розумієте, що воно не буде працювати, що ви не зможете скомунікувати?
Зараз, мабуть, такий час, що більше, і я б сказав, воно ж відчувається відразу. От інтернет, він такий прозорий, відчувається відразу, і я б сміливо сказав, що відсотків 70 звернень, вони не мають під собою ніякої основи.
Зрозуміло, тому і питаю.
Це просто звернення. Ви робите ремонт, да, скільки це може стоїти, і просто от якась сума називається, і людина там пропадає. Я навіть колись таку собі статистику робив, я ж багатьох людей знаю, і пробував знайти цю людину, чи вона десь у когось осіла, і я жодного разу цю людину не знайшов. Тобто або людина просто задає запитання усім і нічого не робить, або там самостійно якось виконує. А є люди, яких я в когось утягнув, або мій там чи партнер, чи конкурент утягнув. І я цих людей знаю, навіть по приміщенню знаю, бо я був на зустрічі, він був на зустрічі. То я б сказав, що з 10 звернень в роботу я беру 3. 30% це мої потенційні клієнти. Решту опрацьовується безрезультативно.
Більшість клієнтів дозволяє вам вести ваш блог на їх об'єктах чи ні?
Зараз я веду об'єкти, які мені заборонено навіть локацію знімати. Я не знімаю локацію, жодного відео, жодного фото я там не роблю. Навіть для того, щоб клієнту показати, що коїться, він каже, ні, не треба. Майже 100% мені люди дозволяють. Я запитую завжди, можна знімати, можна. Ну вони ж до мене і звертаються, вони, в принципі, мене так знайшли. Тому дозволяють. Але є такі, що без прив'язки до приміщення, без прив'язки до локації, тобто, ну, це теж розумію, я ніколи номер квартири не знімаю, я ніколи там поверх не показую, нічого не показую, десь відверто до цього відношуся, так, ну, теж боюся десь нашкодити, але можна сказати, що 100% дозволяють.
Сергій, я у вас на Варшавському вже на другому об'єкті, і ви тут багато працюєте чи ні? Де ваші об'єкти у більшості знаходяться, скажіть?
Варшавський, він перший такий ЖК, який після початку повномасштабного вторгнення активно почав будувати. Активно. І я з дуже великою повагою до нього ставлюся. Мені, в принципі, подобається, як вони будують, молодці, але вони дуже багато будують, і це дає якусь надію людям, що все буде у нас гаразд. І от такі ЖК, як цей, вони як зараз потяг такі йдуть і тягнуть нашу економіку вперед. Тому, можливо, там забігаючи десь на перспективи будівельного нашого там ринку, якщо так Ми будемо будувати, не зупиняючись, у нас все буде гарно.
Давайте будемо в це вірити просто, і я думаю, все буде гаразд.
Все буде гарно.
А що ви бачите через рік, через 2 роки?
Динаміка, на мою думку, динаміка в нас в будівництві, в економіці позитивна. Позитивна динаміка на зараз. В нас є складні часи в нашій країні і, мабуть, найскладніші зараз будуть там місяці якісь, найскладніші. Я дуже надіюся, що ми з цим впораємося, що ми це переступимо, і через декілька років у нас все буде дуже гарно.
Сергій, дуже дякую вам за те, що знайшли час на це інтерв'ю. Я вважаю, що від кожного із нас залежить розвиток країни, та ми будемо намагатися робити все якнайкраще.
Дякую, Євген, за запрошення.